Вам зробили УЗД під час вагітності, де ви прочитали фразу, яка вас лякає. Гіпертонус матки. Перед очима одразу постає слово «викидень». Що робити? Куди бігти? До кого звертатись? Зараз ми з цим розберемося. Спочатку про визначення цього терміну. Гіпертонус матки означає локальне скорочення невеликої групи м'язових волокон матки. Добре це чи погано? І чому переважна більшість гінекологів одразу б'ють на сполох? Думаю, саме тому, що багато хто забуває звичайні фізіологічні властивості стінки матки, як його ще називають міометрій. Стінка матки, міометрій – це є м'язова оболонка матки. А як ви думаєте, яка основна функція будь-якого м'язу? Правильно, скорочення. Отже, матка являє собою практично суцільний м'яз. І хоча м'язеві волокна матки в деякій мірі відрізняються від м'язів інших ділянок людського тіла, ну, припустимо, скелетні м'язи мають поперечно-полосату мускулатуру, поперечно-волосаті волокна. Тоді як матка, як і більшість внутрішніх органів, мають гладку мускулатуру. Але незалежно від цієї відмінності, все одно м'яз матки постійно скорочується. Так, ви правильно почули, м'язовий шар матки, міометрій, майже постійно скорочується. І під час вагітності, і поза нею. Але відмінність цих скорочень від того, що ми називаємо переймами або схватками, полягає в тому, що скорочення матки або гіпертонус, про той, який ми тільки що говорили під час УЗД, ці скорочення є непостійними, хаотичними, досить локальними. Це практично ніяким чином не турбує жінку. Жінка не відчуває цих скорочень. І фактично фраза гіпертонус матки може бути виставлена лише завдяки проведенню ультразвукового дослідження. Вони відбуваються в різних ділянках матки. Їх інтенсивність може залежати від різних внутрішніх або зовнішніх факторах, ба більше навіть від фази менструального циклу, якщо ми говоримо про ці скорочення поза вагітністю. І основна біологічна роль і сенс цих скорочень полягає тільки лише в одному – покращенні кровообігу матки. Отже, давайте раз і назавжди домовимось про те, що якщо не в 100%, то принаймні майже в 100% гіпертонус матки або локальне скорочення м'язу матки не має нічого спільного із загрозою переривання вагітності. І це не потребує якоїсь спеціальної, особливо медикаментозної терапії. Отже, про гіпертонус, про наявність гіпертонусу матки ви можете дізнатись лише за результатом УЗД і при цьому не мати абсолютно ніяких скарг. Я підкреслюю цю тезу ще раз для того, щоб жінка не переймалась тим, що є проблема, якої насправді немає, щоб вона не використовувала, не почала вживати медикаменти, потреба в яких практично відсутня. Єдине, що, мабуть, слід зробити в такому випадку, це просто проаналізувати режим своєї життєдіяльності. Зрозуміти, що ви робите, як ви робите, і, можливо, ви знайдете щось особливе в цьому режимі, що більше того притаманне тільки вашому режиму, тільки вам, і зможете просто відкоригувати свій режим з тим, щоб мінімізувати надмірні скорочення м'язових волокон і таким чином бути спокійними і носити цю вагітність без будь-яких проблем. Ще раз повернусь до того факту, що гіпертонус або локальне скорочення м'язу матки практично ніяк не відчувається жінкою. І дійсно, це абсолютно правда. Разом з тим, деколи зробила жінка УЗД, поставили діагноз вагітність така-то, гіпертонус матки, але при цьому жінка скаржиться на якісь болі в животі. Ну, знову ж, не хотів би помилятися, але в переважній більшості випадків навряд чи ці болі будуть пов'язані саме з гіпертонусом матки. В таких випадках, безумовно, ви повинні відвідати свого лікаря, який, проаналізувавши ваші скарги, можливо, заспокоїть вас, особливо у випадку, коли дійсно ці болі не мають нічого спільного з гіпертонусом, тобто не мають відношення до матки. А от про походження болі в животі в різних триместрах вагітності ми розкажемо в одному із наступних відео. Дивіться нас далі. Ну і підсумовуючи сьогодні інформацію, я хочу ще раз нагадати. Гіпертонус матки не є патологічним станом і не потребує ніякого специфічного лікування, а лише, можливо, корекції з режиму вашої загальної життєдіяльності. Бажаю всім спокійного виношення вагітності. Будьте далі з нами.